4 місяці тому ми приїздили сюди, в село Самакова, щоб записати інтерв'ю з військовим Дмитром Кабюком, який пройшов відпустку вперше від початку повномасштабного вторгнення.
Приїхав додому зразу по горах з людьми, всі люди теж, хто знає мене, теж аж плакали.
Яка радість, Боже мій!
20 вересня на нулі в Харківській області у нього зупинилося серце. Сьогодні ми приїхали на його похорон.
Я мечтав, що має собі йти в полонину, в полонині собі буде там мати корови, ну, та як це, чи вівці, чи що, каже, я там буду, каже, газдувати. Але нічого це йому не сповнилося. А я втратила чоловіка, вже більше не мав, бо не їхав. Я так просила його, аби не їхав. А я не знаю тепер, як жити.
Він виховав п'ятеро дітей, чотири хлопці і одну дівчину, котрі дійсно, ви видите по согони, що це дійсно люди-патріоти. Його син Ваня, який у 2014 році вперше, найскоріше від Дмитра, зазнав, що таке є військова агресія Російської Федерації. І я думаю, що тепер він далі, його душа жива, і він переживає, як він має їх уберегти. Бо у хаті тут, де ми стоїмо на подвір'ю, тут залишилися дві вдові. Зять 2 місяці, 2,5, безвісти пропавши.
Привезли тіло татове в Чернівці, і я попросив, щоб мене пустили подивитися дійсно, чи це тато, бо я не вірив зовсім. Ну, зайшов туди, і в мене просто життя мелькнуло перед очима.
Він мене поміняв, коротше, на позиції. Я вийшов з позиції, він заїхав на позицію. То пішов, каже, минуток 10 полежу в бліндажі, тоді. А хлопці прийшли, вже все. Так і помер.
Як закінчиться війна, і поприїхають, я думаю, всі хлопці. Лише головне, щоб вижили. Так що хлопці всі хотіли їхати і тепер, та що нема, не пускають, <laughs> щоб поїхати.
Казали, переможемо, вернемося додому. Я, жінка, сім'я і остальні, ми приїдемо сюди. Подивитися на ці прекрасні гори, які він розказував. Сам перший раз тут дуже здивований. Він для мене як батько був. Дуже сумно і не можу представити, що нього зараз з нами немає. Я з ним з самого початку війни. Ми з ним якийсь кіпіш, зразу вдвох йшли на ура. Ми з ним вдвох, як з самого початку, таки сказали, що будемо йти до самого кінця. Без перемоги нам дороги вже назад немає.
Мотивація захищати. Ну так. Бо багато не йдуть. Бо, ну, багато і каліків присилають, що вони там гоні робити? Вони нічого не гоні робити. Ні то ті окопи не копати, ні бліндажі, то бревна треба тягати. Ну, я теж не такий здоровий, теж вже ноги відказують, рука після обстрілу теж вже нормально не функціонує. Ну, але апаратом треба на плечі поніс, пішов, переніс, виставив куди треба, роботу зробив свою, то й все.
Тато захищав, так, він хотів, щоб нас нікого не взяли, якщо, не дай Бог, тато загине, так як от зараз сталося це, щоб нас нікого не взяли туди, на передову. Я хочу зробити, не знаю. Я за своїх братів, так же само, як за свого тата. Я провоював багато років, бачив дуже багато смертей, але я не хочу цього бачити, щоб мій брат, не дай Бог, пішов вже десь воювати і його привезли як тата. Я цього не хочу. Нам потрібен один документ, це для того, щоб бронь була для моїх братів. Так же само вже бронь буде і для мене.
Згідно з законом про мобілізацію, призову не підлягають чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти. У свідоцтві про смерть Дмитра Каб'юка йдеться, що він, цитуємо, помер на бойових позиціях через гострий серцевий недолік. Ми телефонували в обласне ТЦК та СП, аби запитати, чи отримують родичі право на відстрочку, якщо військовий помер, а не загинув через травму на бойових позиціях. Там відповіли, що не мають можливості прокоментувати сьогодні. За словами адвоката Олексія Алексюка, якщо людина помирає на позиціях не через поранення, родичі мають доводити право на відстрочку через суд.
Питання отримання права на відстрочку у зв'язку з смертю одного з членів сім'ї дуже ускладнено у зв'язку з тим, що пунктом 4 частини 3 статті 23 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку передбачено виключні умови, тобто чітко визначено умови, при яких особа або загинула, або пропала безвісті. Якщо смерть військовослужбовця, який виконує військові обов'язки в нинішній період часу, не була пов'язана з безпосередньою участю в бойових діях, тобто смерть не пов'язана з отриманням травми, контузії або поранення, що стало причинно-наслідковим зв'язком до смерті його, то особи повинні доводити своє право на відстрочку через судовий порядок.
Тато для мене був це татом, братом, другом. Тато міг і підсказати, і розказати, і допомогти зрозуміти різні речі. Тато дійсно герой. І ми тата запам'ятаємо героєм, героєм України і найкращим батьком.